Давай слухати читати нову казочку щодня.
Валерій Шевчук. Чотири сестри. Казка. Розділ четвертий. Відтоді почала ходити до білокосої синьокоса. І ходила вона до неї тричі – в червні, в липні і у серпні. Але в червні сказала зима: прийди у липні, а в липні, щоб у серпні вона прийшла. У серпні ж уже й четверта сестра прокинулася, золотокоса. Літо зі сльозами на очах оповіло, що в них діється. Все живе утікає з їхнього підсоння, оповіла синьокоса. А сестричка наша живе, немов спросоння. Вона глуха й німа, і нічого не бачить і не зна. А все тому, що на плечі у неї чорний птах сидить і щось їй на вухо шепотить. Він уже нападав і на неї, синьокосу, і вона й досі відтоді в серці тугу носить. А сама сестричка білокоса, якби ж побачила, що з нею бідолахою відбулося. Волосся посивіло, голова їй пострупіла, лице позморшкуватіло, аж брунатне стало від старості, а це тому, що сестричка не має до них жалості. Скоро вона буде звичайною старою бабою, сказала синьокоса і заплакала синіми сльозами. Я ще не зовсім прокинулася, сказала, позіхаючи золотокоса. А ти таке страшне оповідаєш. Почекай, отямлюся і трохи наберуся сили, підемо разом. Вони підійшли до вікна, але не побачили світу. Все було білими мухами покрите. Крутилися ті мухи в повітрі, випадали з неба, як з дірявого міха, клалися на землю, мільйони їх лежало мертвих долі, виростали в горби, у велетенські крижані тороси, насувалися на блакитний палац зусібіч. Бачиш, уже й на наш палац наступає крига, прошепотіла синьокоса. Розітре його, і тоді і ми всі погинемо, не співатимуть на землі пташки, і не чути буде живого дихання. Маєш світлу голову, осене, придумай, як прогнати чорного птаха. Придивилася золотокоса до літа, сумна усмішка забриніла на її устах, голуба сестрина сукня перетворювалася на ганчір'я, а босі ноги аж потемніли. Бачу, що зморилася ти, люба моя сестро, сказала золотокоса. Чи ж подумаєш піти зі мною до нашої лихоносниці? Треба буде, то піду, ледве ворушачи язиком, сказала синьокоса. Треба, засинати не буду, тільки вигадай щось, щоб ані сестра, ані ми не загинули. Вона це сказала, а очі її вже спали, вже ледь-ледь могли розплющитися, хоч як боролася зі сном синьокоса.
Ти в мене мужня, сестричко, сказала золотокоса, але бачу, тобі пора спати, а мені до бою ставати. Що порадиш мені на відході? Те, що мені весна заповіла, шепнула синьокоса. Вона зітхнула, заплющилася, бо сон уже поклав на її вуста теплу долоню, а тоді ще раз зирнула на сестру синіми, ніби озера, очима. Не втрачай до неї любові, хай вона гляне в люстерко, хай сама себе не впізнає.